Жила була маленька кругла гривенька. Вона народилася на великому заводі, на якому також з'явилося багато інших залізних кружечків. Всі вони були зроблені з металу і називалися монетки. Цікаво, а для чого ми потрібні? Запитала Гривенька своїх маленьких друзів. Я чула, нас будуть використовувати люди, відповіла одна монетка. А я чула, ми будемо жити в маленькій сумочці, сказала інша. І ось одного разу Гривенька прокинулася і здивувалася, опинившись на новому місці. Вона виявилася з іншими монетками усередині маленької сумочки. Де я? Запитала Гривенька. Ти в гаманці, відповіла монетка по сусідству. А що ми тут робимо? Ну, ми чекаємо, коли нас витратять, щоб купити які-небудь речі, відповіла інша монетка. А, нас використовують, щоб купити речі? Так, ми ж гроші. Люди міняють нас на речі. Гривенька не встигла нічого відповісти, як дівчинка відкрила гаманець, достала монети та купила яблук. Ух ти! Завдяки мені дівчинка купила яблук, з радістю подумала Гривенька. Пізніше монети передавали з рук в руки і обмінювали на м'ячик. Хто купляв книжку, хто відремонтував машину. Багато що побачила Гривенька. Вона була щаслива, що люди міняють її на різні речі, і що завдяки їй люди можуть отримати то, що хочуть.